На екрані з'являється назва «Огляд книг для розвитку почуття складності». В житті немає простих шляхів. Успіх, витривалість і здатність долати труднощі формуються через правильний підхід до складностей. Сьогодні ми поговоримо про книги, які допоможуть змінити мислення та прийняти виклики. Перша книга «Mindset» від Керол Двек. Чи залежить успіх від таланту? Керол Двек доводить головне – гнучке мислення. Вона пояснює, що розумові здібності можна розвивати, а труднощі – це лише етапи зростання. The Subtle Art of Not Giving a F*ck. Марк Менсон. Чесно та без прикрас, життя не ідеальне, і це нормально. Менсон допоможе розставити пріоритети та сфокусуватися на дійсно важливих речах. The Power of Positive Thinking, Норман Вінсент Піл. Позитивне мислення – не чарівна пігулка, а навичка, яку можна розвинути. Піл пропонує реальні методи боротьби з тривогою та невпевненістю. Change Your Thinking, Change Your Life, Браян Трейсі. Хочете змінити життя? Break time. Почніть із мислення. Трейсі вчить, як налаштувати свій мозок на досягнення та використовувати внутрішній потенціал. Яку з цих книг ви вже читали? А може, маєте свої фаворити? Діліться в коментарях.